Смачний фестиваль єднання. У Хотині благодійники влаштували фестиваль борщу. Насичений смак та незабутній аромат – це все про традиційний український борщ. Гостями фестивалю стали п'ятдесят вимушених переселенців. Вони разом із місцевими жителями готували традиційний червоний борщ по-буковинськи. Приготувавши буковинський борщ, переселенці ознайомлюються з традиціями регіону, до якого вони переїхали.
Основна ідея в тому, щоб кожна внутрішньо переміщена особа відчула себе сім'єю не тією, якою вона була тут, а вже цією сім'єю цієї громади, в якій вона зараз проживає. Вони можуть, знаєте, в неформальній обстановці поділитися от своїми рецептами, вони можуть відволіктись від будь-яких інших справ і таким чином згуртуватись навколо там спільної якоїсь ідеї. І от ця ідея – це якраз є приготування борщу.
В кожному регіоні борщ готують по-різному. На Галичині додають у страву гриби, а на Прикарпатті роблять гуцульський борщ із білого буряка. Але всюди є один важливий інгредієнт – це любов, з якою його готують, каже зірковий шеф-кухар Ігор Місевич і ділиться буковинськими секретами приготування.
В нашому борщі цьому ми будемо варити борщ з, на м'ясі. Також буде червоний буряк, який входить скрізь в борщ. Ну, я чув, що варять борщ із білого буряка, але я теж не пробував його. А наш вариться з червоного, обов'язково з квасолею, обов'язково має бути зелень, часничок, ну і, звичайно, подається він з салом.
Дорослі та діти з різних областей України, зокрема з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини, разом нарізали інгредієнти для страви. Після спільної роботи почали разом частуватися приготовленим борщем.
Так подивіться, отак вариться борщ. Ну що, йдемо його їсти?
Він зараз закритий. Будемо їсти.
Традиційний борщ по-буковинськи вразив усіх своїм неймовірним смаком та виглядом, насичений червоний колір, наваристий та мав чарівний аромат. Загалом наготували понад п'ятдесят літрів традиційного українського наїдку. Олександра Савіна, Андрій Моренеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.